Протистояння запоріжців триває як окупантам, так і колаборантам. Про ситуацію в різних населених пунктах нашої області розповімо далі.
На тимчасово окупованих територіях не вщухає терор цивільних. Днями у Мелітополі викрали трьох чоловіків і повезли у невідомому напрямку. Близькі намагались дізнатися у комендатурі хоч якусь інформацію, проте загарбники, як завжди, нічого не знають. Минулої доби агресори знову обстріляли територію Запорізької АЕС. Зафіксовано близько 15 прильотів снарядів по об'єктам станції. Зокрема, спецкорпус номер 2, де зберігається ядерне паливо, що відпрацьоване. Ще кілька влучань було у районі майданчика сухого сховища відпрацьованого ядерного палива.
Промислова зона території атомної теплової станції, так, там техніка розміщена, є інформація від місцевих мешканців, що вони там ховають. От, по місту сказати, що більше окупантів стало досить важко, бо вони по місту ходять здебільшого в цивільному і намагаються максимально приховати те, що вони військові. Розселяються по місцевих, по пустих квартирах людей, які виїхали. От, ну і така ситуація досить складна.
Намагаються колаборанти розповсюджувати інформацію, що, звісно, не відповідає дійсності. Гауляйтер Кирилівки Уманець наполегливо просить свою аудиторію не читати українські новини, а дивитися нібито правдиві ерефівські канали. Колаборантка стверджує, що звільнений ЗСУ Херсон – це частина РФ, а тим часом у її особистому кабінеті все ще стоїть прапор із українською назвою міста поруч з триколором. Розміщують пропаганду і у завезеній макулатурі для дошкільнят. З раннього дитинства окупанти нав'язують малюкам, що Ерефія – це їхня батьківщина. А у Мелітополі продовжується набір у так званий батальйон Судоплавова. Гауляйтер Балицький у соцмережах розповідає, як багато людей бажає захищати Ерефію. Проте це бажання головним чином примусове або навіть насильницьке.
Останні місяці рашисти навмисно привозять мобіків до місця, де тримаються наші мешканці в полоні, щоб вони тренувались бити цивільних на тих мешканцях, які перебувають в полоні. Вже регулярними стали заходи від рашистів, коли вони питають током наших мешканців.
У селі Веселе Мелітопольського району минулого вечора місцеві чули три потужні вибухи. Українські військові влучили по базі окупантів, що розміщувалась на території одного із фермерських господарств. Кількість постраждалих та загиблих загарбників уточнюється. Бійці Збройних сил України влаштували пікнік. Військові підсмажили окупантів. Генштаб повідомляє, що у районах населених пунктів Пологи, Кам'янка, Михайлівка, Енергодар понад 100 загарбників поранено. Ліквідовано близько 20 одиниць металобрухту різних типів та два склади боєприпасів.